Добрий ранок розоводам, розолюбам, гостям каналу. Зайшли ви в мій сад в зимовий. Все замерзло, земля замерзла, і тільки листя ще стоїть зелене. Ну, воно теж, ну, воно со временем буде опадати аж до самої весни, а так воно буде стояти зелене. От. На яких раніше опаде, на яких пізніше, на яких ще я обрізаю весною, як вже формую кущі. Що розповісти такого вам? Вон уже позамерзали бідолашки ці, які відкриті. Вон. Нічого знімати, сад скучний. А порозмовляти хочеться про що теж уже не знаєш. Вже всі роботи осінні ми зробили з вами. Троянди підсипали, підкидали, які треба було, які так будуть стояти. Ну, будемо чекати тепер вже до весни. Ось у мене тут ось ростуть це плетисті. Тут вон одна плетиста фламентанс, вон теж зелена вона, а друга Golden Celebration теж дві місці посадила, ну одну, ну не в одну ямку, а дві різні ямки, ну рядом. Тут вон теж якась, не знаю, яка вона, бо он яка стволи темні, червоні такі, теж красна. Ну, названня не знаю. Ось росте Розарія М'ютерсен, теж з красними стволами. Тоже все, вже все підмерзає хорошо, бо вже морози цю ніч вже були, і ту ніч, і цю ніч вже добрі були, звісно. Це так воно все зараз виглядає. Цей сад іще. Ну, там, може, сніжком, сніги передають такі ж хоч трошки, може, сніжками вкриє його. А там вже і до весни. До Нового року якось до того он помощник мій. А де другий, не знаю. Спить, мабуть, десь. Нема другого.
Вот. Так що вчора теж сиділа без світла, то і на дворі нічого не зробиш, і в хаті тільки ото в телефоні і є що подивитися. І то нічого зараз і дивитися нічого. Вже все. Що будемо далі робити, як буде далі? Я надіюся, все буде добре і в нас, і в нашої України, і в нашого народу. Надіємося, ми вистоїмо, переможемо цю їхню силу і глупость їхню, яку вони затіяли. Ну, ще. Так що череночки вон сидять, я їх поприкривала. Що вийде з них чи ні, це одне діло, ну, попробую, а там видно буде, що буде. Вже, да, вже попримерзало все, вон вже і листочки ті, що випускали, вони вже вон попримерзали. Ну, обріжуться і будуть тут. Тут вітер дуже холодний сьогодні. Вон покажу вам от ті зелені свої воно. Та зеленіє, ну все одно його ж прибило прямо морозом. Вон до землі поприбивало їх ці зелені мої волошки. Бачите, як їх прибивало до землі. Ну, далі там вроді й дожді обіцяють нам. Не знаю, що воно буде, ну щось то буде. Так що оце на даний час так виглядає цей сад. І той так, ну, це якось так. Хотіла щось вам розповісти. От поки яму приїжджали качати хлопці, і забула, що я хотіла ось таке розповісти. Ну, до слідущого разу, як вспомню, тоді розповім. Теж щось за троянди хотіла розповісти, ну от забула і все. Так що, хто зі мною на каналі, спасибі вам всім, заходьте. Суботні зустрічі, буду читати вірші. Кому подобається, заходьте, слухайте, дивіться.
Спасибі всім, хто зі мною. Я дуже всіх вас поважаю. До всіх заходжу на канали. Ставлю лайки, і ви ставте лайки, щоб канал продвигався. Спасибі вам всім, бо вже дуже замерзла. Все буде Україна.